Херсонець Олександр Котєльніков на дверях свого під'їзду роздивляється списки боржників за опалення. Знаходить там і своє прізвище. Чоловік каже, з міста він виїхав. Нині має статус ВПО та живе у Снігурівці на Миколаївщині. У Херсон приїхав на один день за документами. Що робити з боргом, не знає.
У нас тут два чоловіка. Ну, то есть нема, ну, люди не проживають. Так що я не знаю, як це зробити.
Ксенія Громовенко лишається у Херсоні. Її чоловік має інвалідність, тож при нарахуванні за тепло у них пільги. Комунальні послуги сплачують регулярно. Жінка каже, для неї головне, що в квартирі тепло.
Списки повісили, то не будуть платити, їх вже нема. А чи будуть вони живі, чи тут ми будемо живі, не знаємо.
Ці повідомлення – інформація від ТЕЦ. У них нарахування за опалення, яке підприємство надало у грудні, розповіла голова правління ОСББ «Фенікс» Оксана Д'якова. В будинках зараз лишається 20-25% мешканців. Проте, згідно із законодавством, оплата за надані комунальні послуги нараховується на всіх зареєстрованих у житлі людей. І від місця проживання не залежить, говорить Д'якова.
Нарахування йдуть згідно чинного законодавства на опалювальну площу. Інше питання – це як мешканцям платити. За утримання будинку, це так звана в народі кварплата ОСББ, то в мене зараз сплачують десь 10-15% від усіх мешканців. Більша частина не платять не тому, що вони не хочуть, а тому, що в них просто немає коштів, бо немає роботи. З 83 квартир, наприклад, в мене в будинку повністю розрахувалося за опалення 5 квартир.
Щодня знімають показники лічильника у підвалі і передають їх в абонентську службу ТЕЦ в ОСББ «Колорит». Його голова Олена Думич говорить, обурення людей, які не живуть вдома, але отримують рахунки, вона розуміє. Але вимкнути опалення – не вихід з ситуації.
Ми утримуємо наші мережі за рахунок коштів власників житла. Якщо нема опалення в підвалі, при великих морозах може замерзнути система водопостачання, можуть порвати труби. За опалення, яке в його квартирі є, я вважаю, що потрібно сплачувати, тому що це плюс для квартири, щоб вона залишилась в тому стані, яка є, щоб не були стіни мокрі, цвілі і так далі.
За опалення в квартирі, навіть якщо там ніхто не проживає, платити доведеться, підтвердив голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко. А от вивішувати списки, які містять особисті дані жильців, заборонено.
Розвішення інформації щодо боржників На будинках заборонено. Приймаючи те, що Херсон зараз знаходиться в зоні бойових дій, понятно, що борги будуть величезні і людям просто фізично немає як платити ані за опалення, ані за інші комунальні послуги. Від комунальних послуг відрізати нікого не можна. Це заборонено законом. Ніякі комунальні послуги відрізати не можна. Там, якщо борги будуть накопичуватись, мається на увазі, там, дійдуть до якоїсь там пікової суми, тоді можуть подати в суд і там забрати майно. Але це точно не буде проходити під час воєнних дій.
Попенко говорить, під час війни було зареєстровано кілька електронних петицій щодо скасування плати за комунальні послуги в зоні бойових дій. Жодна із них не набрала необхідної для розгляду кількості голосів. До Верховної Ради подали законопроект про списання боргів за комунальні послуги, але поки що його подальша доля невідома. Єдине послаблення зараз – відсутність штрафних санкцій, але сплачувати борги за комунальні послуги все одно доведеться або зараз, або поступово, уклавши угоду із компанією-постачальником. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.